Вибачте, будь ласка, можна вас запитати, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Коли я жила в Києві до війни, це було дві тисячі доларів.
Зараз ви живете де? В- Не в Києві.
Зараз я живу в Лондоні, я вийшла заміж там, ось, і тому вже, на жаль, я в Києві не живу, живу там.
Як давно ви в Лондоні живете?
Чотири роки.
З війною переїхали, так?
Я переїхала, не можу сказати, що з війною, я все-таки переїхала більше до свого чоловіка, ось, і вже там вийшла заміж.
Е, Чи подобається вам життя в Лондоні?
Дивіться, у мене чоловік режисер, і ми в Лондоні то живемо, то не живемо.
Режисер, він українець чи він британець?
Він ірландський режисер, да, він е, знімав «Острі козирки». <laughs> Так, «Гострі картузи», як на, на українській мові, так.
Серйозно? Гострі картузи. Як ви познайомилися? Дуже цікаво.
Ми познайомилися, я, значить, була підписана на Peaky Blinders official page на в інстаграмі, і вони його від... я почала дивитися, значить, сезон п'ятий, і думаю, боже, мені дуже подобається те, що я бачу на екрані, і вони відмітили його як нового режисера, і я підписалась на нього, і він мені через три дні написав, і ми так, у нас був онлайн-роман трошки, а потім вже ми зустрілися, зустрілися ми в Хорватії, і потім вже я переїхала до, до Англії.
Ви е, пробуєте себе в акторській кар'єрі? У вас відкрився шлях?
Дивіться, я не пробувала, тому що я народила дитинку, ось вже два рочки з половиною, і я ще не пробувала. Ну я кажу чоловіку, ну йому, ну чого ж мені не попробувати? Він каже, ні, акторів в сім'ї, ні, не буде в нас акторок в сім'ї. Я сказав, ні, вони всі, каже, каже, притрушені на голову.
А взагалі, чим ви до цього займалися? Ким ви працювали?
Я робила шовкові наряди, халати для дому, ось в мене був свій бренд, потім я приїхала в Англію, я закрила, я завагітніла, а зараз я зробила новий бренд, він називається «Куртизан», також шовкові наряди і паралельно вінтаж.
Скільки вам зараз років?
тридцять чотири.
Так. А чоловікові скільки?
п'ятдесят.
Як вам ця різниця? Відчувається чи комфортно?
А дивіться, ну він європеєць. Європейці вони по-іншому. Їм що п'ятдесят, що двадцять.
Скільки ви як родина витрачаєте в Лондоні на життя?
Дивіться, я особисто витрачаю три тисячі фунтів. Особисто я, і витрачаю я все. Чоловік каже, ну от на що? А я кажу, от на що?
На що? Розкажіть.
<laughs> Ну, їда, їда, все-таки ще одягнутися, і, заправ... і машина, і автомобіль. А ну от так от воно якось іде, і він, і то, що він собі сам все оплачує, в плані в нього свої кошти на все. І це, і це ми не, не, не включаємо абсолютно подорожі, це просто тільки гроші, ті, що я витрачаю на, на себе.
Скажіть, для тих, хто шукає себе, для молоді нашої, що ви побажали сьогодні?
Відчути свій внутрішній голос і йти за ним, і не слухати, що тобі говорять інші люди. Абсолютно. І ризикувати. Завжди ризикувати. Звичайно, продумувати щось, але ризикувати, тому що там, де страх, там сила. І туди треба йти в страхи.